Казки, вірші, оповідання та навіть твори шкільної програми. Відтепер вінницькі діти можуть послухати по телефону. Для цього достатньо набрати звичайний міський номер.
Вас вітає послуга казки по телефону.
Твори розповідають трьома мовами – українською, російською та англійською. За словами ініціатора новинки, начитували їх професійні вчителі та вихователі.
Батьки абсолютно спокійно можуть дозволити навіть самій дитині зателефонувати, і ніяких розмов там не відбувається. Там лише дитина обирає собі мову за меню, там, тобто де повністю йде автоматизована система голосових меню.
П'ятирічний Володя Мотрич уже полюбив казки по телефону. Проте зізнається, коли розповідають батьки, подобається більше.
Коли мама чи прибирає, чи готує, то я завжди можу послухати по телефоні казочку. Бо це мені дуже класно. І ну, все одно лучше, коли мама сама розказує їх мені.
Батьки ж від послуги у захваті. Кажуть, нарешті знайшли, чим дитину зайняти. Проте скаржаться, до кінця казочку малюки дослуховують не завжди.
Дуже добре, що є така послуга, тому що коли я зайнята, у цей час дитина може зайнятися. До речі, це ще й для неї цікаво.
Психотерапевти радять новою послугою не зловживати. Кажуть, казки по телефону дітям не зашкодять, але й великої користі не принесуть. Адже жодна автоматика не в змозі замінити живе спілкування.
По телефону все-таки мы ограничиваем, наверное, личный контакт вообще, да, то есть я как личность не взаимодействую, ребенок не слышит мою душу, не слышит ту информацию, которая есть у меня внутри, не чувствует ту энергию, которую я вкладываю в эту сказку.
Хто саме телефонує call-центр, автоматика не фіксує, показує лише кількість клієнтів. Припускають, що казки слухають і дорослі, адже дзвінки надходять навіть уночі. Олена Бучацька, Ростислав Макогон, Вінниця, 5 канал.